Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Я Сніговик, ви мене впізнали? Погляньте зі мною в віконце. Де зима, красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю. Дуже зимоньку люблю, де в засніженому борі очі сяють, наче зорі, білі коси розпустила, землю лагідно укрила. Я знаю, дітки, ви дуже любите зиму. Взимку можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах та грати у сніжки. А ще взимку можна ліпити сніговичків, великих та маленьких. От давайте сьогодні з вами і зліпимо такого сніговичка, але не зі снігу, а з паперу. Починаємо працювати.
Починається. Сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні краси на всі сто, запитаєте, це хто? Сніговичок стоїть.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалось зі мною працювати. Ось які гарні сніговички в нас вийшли. До побачення!